Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Дуже прошу вас звернути увагу, в описі під даним відео буде посилання на петицію щодо підписання надання, присвоєння звання Героя України посмертно, правда, людині, батька якої я знаю особисто, і він звернувся до мене, щоб я звернувся до вас з таким великим проханням. Тому прошу всіх небайдужих людей звернутися, по посиланню перейти, хто не підписав, а хто підписав, будь ласка, передайте, може, які там групи де є, може, знайомим чи ще комусь. Дуже вас прошу, не залишайтеся осторонь. Ну, а в цьому відео спробую впихнути такі міні-огляди на сою, на кукурудзу і на навіть і соняшник, можливо, встигнемо, поки сонце ще нам світить. Значить, зараз знаходжусь на сої, висота рослин ну, десь сантиметрів 80 приблизно, так, плюс-мінус, ну, щоб ви розуміли приблизну її висоту. По бобочках висів тут на 15-сантиметрове міжряддя, це соя у нас Максимус, не скажу вже, яка репродукція, якщо така є взагалі у сої, бо це нам товариш давав з Кропивницької області, з Кропивницького давно, я, коротше, не пам'ятаю вже коли, це скільки ми років її сіємо вже. Нас вона повністю влаштовує, вона, виходить, під гліфосат, ми так і бур'янці ганяємо на нових наших ділянках. Ну і зернятко сої у нас теж є. Ще, як бачите, така вона прозелень. Думаю, ще до збирання як мінімум місяць у нас часу є. Ну, плюс-мінус, так би мовити. Ну, а по бобочках, по самих рослинах, що можна сказати? Ось, якщо взяти поодиноку рослинку, ну, бобочків тут відносно не дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. А, ось багато. Коротше, я так і не порахую, коротше кажучи. Ну, різні є ось. Різні. Тут ось так, тут більше, там менше. У самому стрючочку. Зараз подивимося, що у нас. Раз, два, дві насінинки. Ну, в основному, виходить, ну, є і три, ну а чи буде там три, Бог його знає, чи нальє вона, бо дощів явно не вистачає, але тим не менш, маса поки що зелена тримається. Ну, центнер по 50 візьмемо точно. А так, скажіть ваші думки в коментарях, скільки ми тут візьмемо. Ну, я думаю, по полтиннику буде Легко. Листочки вже деякі опадають, по чистоті якби нормально, де-інде там може яка бур'янинка є, ну так як дощів малувато, то і оприскування, по-моєму, два рази ми обробляли, якщо я не помиляюся, знову ж таки. Можливо, помиляюся, ну два точно було. Перший раз, як тільки-тільки вона зійшла, і другий раз, да, напевно, що два рази ото я тільки обробляв її гліфосатом по літр, літр 200, там, грубо кажучи, на гектар. І водички 70 літрів на гектар теж. Зараз перебіжу на кукурудзу, подивимося кукурудзу від агроритму АР 18101К, що воно там як. І переберемося на соняшники. Так, і по кукурудзі у нас які справи. Качанчики вже потихеньку показуються. Ну, ясна справа, що ще будуть довго вони тут висіть, але тим не менш, по заповненості, якби нормально, сантиметрів за 20 приблизно. Вимахали, ну є різні, є ось п'ятнашка десь, п'ятнашка. Ось до 20 десь таке. Ось бачите, взагалі, ну це видно пізніше може зійшла. Отаке діло. Ну, сподіваємося теж на полтинничок тут розраховуємо, якщо будемо збирати, то це нас цілком влаштує. Ось є і таке. Ну це або ми відкривали раніше, не пам'ятаю, ми ж тут лазили декілька разів. По чистоті поля, ось котре нагадую, ну от не дуже мені подобається Stellar Plus. Тому що раніше, коли працювали з Стеларом, тим, так би мовити, класичним, той, що був, то він тримав ідеально. Я ж кажу ще раз, бо тут в цьому році я заїхав ідеально, бур'яни не були не перерощі, ні кукурудза була там не перероща. Все було по фазах ідеально, але по чистоті, ось дивіться, як воно тримало, тримало. Це при тому, що дощів ще небагато було. А якби щоб отак більше дощів, то, напевно, б і заросла б зовсім вже ця кукурудза. Тому не знаю, що робити, можливо, щось експериментувати, не знаю, з цими гербіцидами. Був нормальний Стелар, чого його ото знімати з виробництва, я Бог його знає. Бо в інтернеті там в продажу неначе щось і є, але ж що то таке є і коли воно куди розлито, Бог його знає. Так, ну, отак я пробіг. Це я пробіг однизу від балки, в принципі. Але, о, вже хтось запаси поїдає. Але і зверху вона плюс-мінус, вона вирівняна, кукурудза нормально. Тут по полю, це перший рік воно у нас в обробці, виходить, новенька ділянка, то фон однаковий. Якщо там десь трошки менше, там десь трошки більше. Ось реп'ях, дивіться, який хиромантія. Яка. Там десь трошки менше, більше, але, ну, нормально, нормально, відносно терпимо, так би мовити. Ну і качанчики тут, я ж кажу, такі ось, бачите, є. Це хороший, це вже Такий до 25 тягне сантиметрів. Ну, різні, бачите, трошки, що може помилка була, ну, скоріш за все, що може не катали ми і вологи було маловато, то сходи трошки були нерівномірні. Відсотків 15 отак от було проблема і сходили пізніше, так би мовити. Ну, а так от бачите, картинка як картинка, але бур'яни, от мені саме більше оці бур'яни не сподобалися. Що вони пройшли, що він ото екранчик, все оце діло, ну щось воно якось так. Листя, бачите, посічене, був град, ну це вже я розповідав в попередніх відосах, то трошки така картинка постапокаліптична, так би мовити. Плюс бур'янці трошки, плюс цей, ну таке. Хоча, дай Боже, полтинничок, та і слава Богу, з таким роком, з такими опадами, точніше їх відсутністю. Хай і так навіть буде. По соняшниках отака історія. Але не всюди. Не всюди, бо є такі, є по 15 сантиметрів, є десяточка, але це у нас, по-моєму, да, це у нас Євросем, але не наче як от запилені, буквально центр там може щось не запилене, а так от насіннячко. Зараз спробую перевести, зіпсувати одну шляпочку та... Да. Фу, є. Ядро є навіть отут ось в цьому місці. Ну, тобто нормально, да, вона хай буде, може, міленька, але вона буде. Ще от бачите, він зелений, тут я не знаю ще скільки. Знову ж таки місяць точно. Скоріш за все, що навіть і більше, десь там до середини вересня. Чи Бог його знає. Ну, по чистоті тут отака картинка, в принципі, нормально. Я думаю, що можна буде навіть напряму нікою сіяти. Тим паче в планах є на неї зробити бампірок. Ну, може, края, де треба буде задискувати, де там багато бур'янів, може було там, да, на зворотах чи ще десь. А так, виходить, ось така картиночка тут по цій справі. Ну, хоча, бачите, ну я очікував навіть і гіршого. Ну, отак от, ну, ось п'ятнашка. Це такий дебелий, дивіться, вже завертається у зворотній бік шляпка. То, хоча густота посіву якби є, це не те, що він тут один на метр.
Видно, в земельки трошки більше. Ну і плюс саме насіння, якби ми не ображені на Євросем, не ображені на Агроритм, у них теж соняшнички хороші. Нарешті українська селекція. Ну і, до речі, <laughs> нагадаю, що зріст тут десь 1,80 м соняшників. Ну, вони якби поопускалися, отак от оце десь 1,80 м. Ну, так от десь метра півтора. Не товсті такі стовбури. І продовжу те, що дуже радує, що українські селекціонери і виробники насіння вже давно дбають про своє ім'я, а не так ото, знаєте, як раніше. Чорт зна що і збоку бантик. Ну, коротше, та ні, нормальний тут такий ліс. Я сам щось в шоці. Ми так по краях ходили, дивилися, а всерединку не заходили. Це щось я сьогодні зайшов, то. Та там капець, он, і далі навіть, он дивіться, висота яка. Ну, тобто, ось горизонт. Класно. Дуже шкода, що ще б один дощик, може, пройшов, ото як жарюка була міліметрів 15, якби, ото б була б сказка взагалі, але ну, маємо те, що маємо. А ну зараз оцю більш розвинену шляпочку подивимося. Ну тут теж, тут виходить теж центр, тут навіть я можу сказати гарантія, що він запилений, бо тут по розміру в центрі, такі як ото на 10-сантиметрових ближче до центра. А от по краях тут взагалі насіннячко таке, що з нашого преса олія буде литися як водичка. І по об'єму теж так само. Ну. Ні, ну, щось буде. Щось буде. Якщо все буде далі не так, ну, не гірше, ніж зараз, маю на увазі. Ну, наразі думаю, що дощ йому вже по цимбалах. Ну, можливо, може щось і допоможе, але у нас там дощів не передбачається, тому якось так. Приємно дивують наші селекціонери і виробники насіння. Дякую вам за це і тільки так само вперед, можливо, навіть краще. Не зупиняйтеся, робіть нормальне насіння. Дякую всім за перегляд. Нагадую вам про петицію. Будь ласка, дуже прошу, небайдужі люди, будь ласка, давайте підпишемо її. Давайте, щоб людині, яка віддала за наше життя, присвоїли звання Героя України. Дякую. До побачення.